У сучасному світі успіх часто вирішує, вимірюється чим? Ну, давайте подумаємо, дорогі глядачі. Статус, фінанси, е, твоя, можливо, популярність, ось, визнання. Але чим? Але чи збігається це з успіхом, який говорить нам Священне Писання, про який говорить Бог? Християнське розуміння ставить акценти інакше. Не зовнішній результат, а внутрішня вірність і послух, до прикладу. Ось, що важливіше нам – бути в смиренні чи навпаки з гординею йти вперед і показати: ось я такий найкращий. Ось, чи оплески людей, чи тихе добре і, як то кажуть, смиренне серце в очах Бога. Тому, друзі, успіх чи вірність, як змінюється розуміння успіху в світському та християнському поглядах, власне, про це зараз будемо говорити. У цьому нам допоможе Еліна Леснік, керівниця онлайн-школи по душоопікунству та також авторка книг. З нами на онлайн-зв'язку. Еліно, вітаємо вас.
Щиро вітаю вас.
Доброго ранку, дякуємо, що доєдналися до нашого етеру. У нас сьогодні дуже така важлива і цікава тема про успіх, тому що ну, хто з нас не хоче бути успішним, і в кожного якесь своє поняття успіху, і світ диктує своє поняття. Ой, дуже багато про що, про що сьогодні поговоримо. Скажіть, будь ласка, яким чином відрізняється ось цей християнський погляд на успіх від світського, від того, що нам диктує зараз сучасний світ?
Так, дуже цікава тема насправді, бо ну, і кожна людина, і кожна справа, яку ми робимо, ми хочемо досягти успіху. Навіть в самому християнському світі ми хочемо, щоб наші там телеефіри були популярні, приносили користь, торкалися сердець і так далі. Коли ми дивимося Слово Боже, то ми бачимо, що Ісус, коли прийшов, Він перетлумачив розуміння успіху. Чому? Тому що ми з вами розуміємо, що ми не в раю, і гріх живе в нашому серці, тому ми схильні взагалі підміняти поняття, дрейфувати від правильних понять. Да, якщо повернутися до визначення успіху в раю для Адама і Єви, напевно, це було спілку... близьке спілкування з Богом і виконання того, заради чого Бог їх створив, тобто панування, це господарювання, управління і так далі. Але через гріх, який панує в наших серцях, ми, розум... ми схильні шукати в успіху свою ідентичність, свою значимість і так далі.
Тому, коли Ісус приходить, Він зовсім змінює поняття успіху. Ну, для цього я люблю приводити приклад мами синів Грома. Ви пам'ятаєте, як вона прийшла і каже: Ісус, а можна мої сини будуть по праву і по ліву сторону? Ну, вона рухалась розумінням а, от успіху саме світським. Світське розуміння успіху – це коли людина на, на щаблі високому, щоб приймати рішення відповідно інших, вона була визнана іншими, мала владу, мала значимість, мала вагу. Да? І Ісус каже: ні-ні-ні, ти взагалі не те розумієш. Е, насправді це тільки в руках Божих, по-перше, а по-друге, шлях туди через смиріння, через жертву, через смерть, через а, служіння іншим. Хто хоче бути високим, той має служити іншим. Це зовсім інше розуміння успіху. Навряд чи ми оцінюємо свій успіх саме через здатність служити іншим, через те, наскільки ми змогли послужити іншим. Тому Ісус каже: ми настільки, ви настільки дрейфували від правильного розуміння успіху, що то, що високо серед людей, то незначно перед Богом.
Угу.
Тому потрібно повертатися до правильного розуміння, а що ж є успіх в очах Божих? Та, оце дуже хороше питання, яке ми маємо собі задавати час від часу.
Угу.
Так ось, власне, що означає бути успішним в Божих очах? Коли ми згадуємо історію, да, про багатого також юнака, який ніби яка, із дитинства все виконував, жив по закону Божому, і, і щось йому в житті не вистачало, і мав все, і в той же час мав якусь порожнечу в серці і приходить до Ісуса. Що значить успіх в очах Божих, і як це може і повинно змінювати наші життєві пріоритети?
Ви бачите, Біблія дуже чесна книга, і вона дуже яскраво описує дві категорії людей. Одна категорія людей, які були неуспішні в очах світу, але успішні перед очами Божими. І друга категорія людей успішні в очах світу, неуспішні перед очами Божими. І ще третя категорія людей – це які успішні в очах світу і успішні в очах Бога. Видається, всі три категорії існують і можливі.
Так.
Угу.
Ну, наприклад, ті, які були неуспішні в очах світу, але успішні в очах Бога, це, ну, наприклад, пророк Єремія, Іван Хреститель, та, а, вдова, яка поклала дві,
Угу.
Лепти.
дві лепти. Та? Тобто це люди, які в очах світу не досягли нічого. Та й, власне, Ісус Христос також, коли Він помер на хресті, ну, здається, все пропало абсолютно. Та? Ну, і учні, і брати його штовхали до зовсім іншого шляху визнання, шляху слави, і він від цього уникав, бо шлях вверх лежить через шлях вниз. Та? Тому, коли ми думаємо про, неус... про успішність в очах Божих, ми маємо в першу чергу задаватися питання, а до чого мене Бог покликав? До чого мене, саме мене Бог покликав? Тому що Іоанн Хреститель, він абсолютно очами світу провалив свою місію. Та? Тобто його Його вбили із-за примхи жінки. Та? Жінка вирішила його долю, і він замість того, щоб привести до каяття там, владних людей цього світу, привести народ, підготувати до приходу Христа, він у в'язниці, коли Христос проповідує, і, і його, від нього забирають життя. Тим не менш, він виконав все те, що Бог від нього, від нього очікував, тому він успішний.
Угу.
Так? Тому, коли, наприклад, я думаю про якусь справу, то моя природня тенденція подумати, а що люди думають, як люди мене оцінюють? Але саме важливе питання треба задавати собі, а чи виконала я те, що Бог мені доручив? І якщо я виконала, це є успіх.
Угу. Угу.
Так?
Дуже цікавий погляд, насправді, який дуже так контрастує між тим, що світ нам диктує, якщо тебе немає багато грошей, якщо ти там не досягнув, я не знаю, топ-менеджерства у своїй компанії, став головою, ну все, то на, нащо воно все, так? Але ось питання через місію, через те, щоб зрозуміти, до чого мене покликав Бог, і це виконати, це прям дуже сильно змушує замислитись і змінює взагалі нашу парадигму. А чи можна взагалі залишатися успішними в очах цього світу і водночас залишатися вірними Божим принципам і виконувати Божу місію? Чи взагалі це все співіснує сьогодні?
Як я вже казала, Біблія описує три категорії людей.
Угу.
Перша вже торкнулася, другу – це, наприклад, фарисеї, да, або владні, якісь вла, люди влади, да, які наче успішні, а насправді Бог оцінює, що вони пішли не туди. Да, як Ісус каже фарисеям, ви гриби окрашені. Да, тобто вам люди, вас люди шанують, а насправді ви абсолютно провалили місію, яку Бог вам дав. І врешті-решт це не успіх. Да? Третя категорія людей, які були дуже успішні і тим не менш були успішні перед Богом. Да? Ну, наприклад, це хто? Наприклад, це Йосип. Ми знаємо, що він був другою людиною після, після фараона. Да? Наприклад, це Даніїл. Да? Ми знаємо, що він був другою людиною після царя. Ми знаємо Естер, да? Яка стала дружиною самого на той час сильного царя того світу. Ми знаємо в новому заповіті Лідія, яка була успішною бізнесменшою, і також вона служила своїм, своїм майном першим християнам. Та? Тобто це можливо. І насправді водорозділ між успіхом, якщо я успішна в світі, чи можу я бути успішна перед Богом? Так, є, і воно прилягає в серці. Та? Серце визначає, як я відношуся до того успіху, який Бог мені дав. Насправді успіх в світі – це теж можливість, можливий Божий дар в моєму житті.
Угу.
Тому як я відношусь до того успіху, це дуже важливо. І тут я от думаю про себе, про своїх оточуючих, які досить успішні люди.
е, в очах світу. І ви знаєте, я розумію, що це є небезпека. Ми за-, ми часто думаємо, що неуспішний – це, ну, як знаєте, випробування. Але успіх – це теж випробування. Тому що ми можемо бути як та жаба, яка підігрівається на теплому молоці і врешті-решт зварюється. Тобто успіх або пошана з, е, з боку інших людей, якась хвала постійна, а, таке от, е, відношення дуже, е, до людини, яка успішна, воно може її зварити. Тобто вона може до цього звикнути, приписати це собі
Угу, так.
Мгм.
і вже вимагати від інших визнання із-за своєї успішності. Ну, це повер-, ми повертаємося до того, що, ви знаєте, що людина була створена, одягнена в славу, одягнена в успіх, в славу.
Мгм.
Да? І ця слава, це цікаве слово, воно перекладається як вага. Тобто ми всі мали вагу, але ми її всю, всі втратили. Іначе зараз люди хочуть оту вагу повернути і часто використовують успіх як ота вага. Да? От я успішний, я значимий, значить я, я на, нарешті маю ту вагу, я хтось. Да? І от тут є небезпека, щоб все-таки шукати ту вагу не в успіху, а шукати ту вагу як в Христі, бо в Христі Бог нам повернув ту славу. Та? Оце дуже важливо. І тому треба дуже обережно. Для мене успіх більша небезпека, ніж невдача. Я вам, ну, от особисто для свого життя, я дуже боюсь, коли багато хвали, багато пошани, багато успіху, бо це може закрутити голову.
М. Сильно.
І от популярність так само, це дуже велика небезпека. Дуже складно потім серце тримати в розумінні, що це від Бога. Це, це все Боже, насправді. І я нах прийшов і нах піду, <laughs> так, умовно кажучи.
Да.
Мгм. Мгм.
Дуже легко десь присвоїти, знаєте, це все.
Мгм.
Тому що я якось е, аналізував, коли, знаєте, от є така максимальна близькість з Богом, чому відбувається це падіння, або ти от відходиш від Бога? Там вже десь не молишся, не читаєш багато, як раніше. Лише через те, що те все хороше, яке ти зараз маєш, ти думаєш, що це вже... Та ти і сам справляєшся. <laughs> І ти відразу ніби втрачаєш залежність від Бога. І дуже тонко тут диявол працює, звичайно. А от, власне, те, що ви говорили, от хочеться перейти трішки далі. Як тепер зрозуміти, що воно мені не скрутило, як то кажуть, не закрутило голову, і я не став рабом гонитви за тим статусом, визнанням. І знову ж таки, чому і чи дійсно важливіше вірність, чи успіх, і як от тут бути?
Ну, я би не ставила противагу вірність чи успіх, бо вірність – це реакція моя, а успіх – це все-таки Божа, Божа справа.
Так, так.
Боже благословіння, так? Коли я роблю все вірно, Бог може дати мені успіх, а може не дати в очах світу, я маю на увазі. Так? Як зрозуміти, що ми не стали рабами? Ну, знаєте, потрібно звернути увагу, проаналізувати своє життя і своє серце. Наприклад, чи я тривожно порівнюю себе з іншими? От чи я можу радіти чужому успіху? Та? Тут важливо, тому що коли ми порівнюємо себе з іншими, ми наче, знаєте, як всі, кожен на драбинах своїх стоїть, хтось вище, хтось нижче. І от коли ти постійно себе порівнюєш з кимось, ну, в цій картині Бога немає. Є я, а є інші люди, я от або вище цих людей, або нижче. От якщо я вище, значить я, а якщо я нижче, так ай-яй-яй, ну як же ж так, і починаю заздрити. Та? А, оцей один із таких індикаторів. Друге, ти, ну, можеш відчувати, що тебе ніхто не помічає. Ну, якби от, ну як це так, мене ніхто не помічає, я ж така успішна людина. Теж такий тривожний дзвіночок. Третій момент, коли я боюсь, от мої дії продиктовані страхом втратити свою репутацію. Так, коли, от ви пам'ятаєте, як Даніїл стояв, стояв конкретно перед вибором молитися Богу чи втратити своє положення, і він вибрав молитися Богу. Тобто успіх не контролював його серце, це дуже важливо. Бути вірним Богу в тому покликанні, говорити істину, незважаючи на те, що ти можеш втратити положення, успіх і так далі. Ну і останній момент, чи готова я зробити щось правильно, навіть якщо мене не зрозуміють. Та? <clears throat> Важлива все-таки вірність в успіху чи у невдачі. Знаєте, я колись дуже, дуже боялася виступати, прям моє серце аж стискалося від, від страху, і, і Бог працював зі мною, він мені задавав питання, ну чого ти боїшся? Я кажу, Боже, я так боюсь, що мене закидають гнилими помідорами, ну просто я боюсь невдачі. І це те ж саме, це уже ти гонишся за, за успіхом. Так? І от я боюсь, що мене зараз закидають помідорами гнилими, хоч мене ніколи не кидали помідори, але страх контролював моє серце. <clears throat> І я дуже хвилювалася. І Бог мені каже, Еліна, а ти готова виступити, навіть якщо тебе закидають гнилими помідорами? Я кажу, Господи, ну якщо ти хочеш, щоб мене закидали гнилими помідорами, я буду виступати, щоб прославити твоє ім'я. І на тому ми з Богом договорились. Кожен раз, коли я виступаю, кожен раз я приймаю невдачу, можливу невдачу, як його волю. Та? І таким чином борюсь з собою, своїм, там, своїми страхами, своїм бажанням. Ну, от такі якісь поради.
Угу. Дуже дякуємо, справді цікаво і так практично з життя, я впевнена, що багатьом, от особисто мені так точно відгукується все те, що ви кажете. І останнє, ваша порада як підсумок взагалі от нашої розмови, як нам сьогодні не втратити ось цю свою ідентичність, яку ми маємо в Бозі, серед всього цього успішного успіху, який нам просто, який кричить до нас з усіх соцмереж, зі світу, з телебачення, з усюди просто.
Ну, по-перше, я раджу нагадувати собі регулярно Євангелія, хто я в Христі. Да, навіть той, той момент, що я вже не, не, не втратила ту славу, а в Христі Бог дав мені славу. Це навіть ця, цей момент може дати мені спокій, прийняття. Я прийнята, я, Бог мене знає, Бог мене любить, Бог мене удочерив чи усиновив. А Бог повернув мені ту славу, ту зна-, те значення, яке в мене було раніше, яке я втратила. Тобто нам постійно треба обновлятися в цьому розумінні. Другий момент, ми маємо чітко розуміти визначення успіху з точки зору Христа. Вірний – це той, який виконає те доручене, тому що мені доручено і чи я вірний в тому, що я роблю, так? Третій момент – обмежте вплив соціальних мереж, бо це, це ярмарка тщеслав'я, да? Тобто це просто ти йдеш як на базар, де кожен виставляє себе, а я такий, а я сякий, а я такий. І це провокує наше серце до заздрощів. А, ще один момент – обирайте роботу в тиші, ту, яку ніхто не бачить. Це теж починаєш, починаєш звикати до якихось речей смиренної роботи. Наприклад, я коли багато десь виступаю, знаєте, завжди приїжджаю додому, і що мене зустрічає? Гора прання, гора посуду, і я пару днів оце роблю цю роботу, і це завжди мене повертає до реальності. Як би там ти там голосні справи не зробив вчора, сьогодні ти маєш прибирати, мити посуд і так далі.
Мгм.
Ще один момент – підтримуйте спілкування з тими, хто знає вас без титулів, та? Хто знає вас такими, які ви є.
Мгм. Мгм.
Так.
І може вам сказати теж правду. Ось, це от такий момент, і деколи свідомо обирайте бути в тіні.
Мгм.
Пам'ятаєте, Ісус до цього нас закликає, до, до, він не тільки закликає до проголошення Євангелія на площах і так далі, але й до роботи в тіні.
Мгм.
Це такі важливі.
До простоти. Мгм. Дякуємо. Дякуємо за всі ваші поради, пані Еліно, за те, що ви були з нами і так нас надихнули сьогодні. Насправді, бажаємо успіхів і благословінь від Бога вам у вашій праці.
Спасибі.
Слава Богу, дякую вам. Хорошого вам дня.
Дякую.
Дякуємо.